Привіт! З вами медичний слідчий, і це справа номер один – тромб, який ховається.
У кожного тіла є свої темні історії, деякі з них мовчазні, без болю, без слідів, і лише один аналіз може їх викрити. Він не потребує підготовки. Здається просто, звичайна венозна кров. Через кілька годин результат. Його вартість як три чашки кави, але він може показати те, чого не видно навіть на У З Д. Коли цей показник високий, це означає, що в організмі розщеплюється фібрин, а отже, десь є або нещодавно був тромб, і тіло зараз намагається його розчинити. Ймовірність, що тромбоз справжній, до дев'яноста семи відсотків. Саме тому цей тест використовують, коли підозрюють глибокі венозні тромбози, які можуть протікати без жодних симптомів. У групі ризику люди з варикозом, ожирінням, ті, хто палить, приймає гормональні контрацептиви або мало рухається. Але якщо тромб відірветься, він може полетіти в легені, і тоді розвивається тромбоемболія легеневої артерії. Летальність при масивній формі до сорока відсотків. Якщо вже з'явився біль у грудях, опустилась рука чи перекосило обличчя, це не час здавати аналіз, це час дзвонити сто три. Тіло не бреше, воно завжди залишає докази. Питання лише, чи встигнемо ми їх знайти. Ім'я цього аналізу – Д-димер. Підпишись, якщо хочеш розуміти своє тіло, і напиши в коментарях, чи здавав ти колись Д-димер.